Саме так зустріти ворогів сусідньої Білорусі готуються волинські тероборонівці, якщо ті раптом таки наважаться напасти. Потужною зброєю та справжньою мужністю наші воїни готові зупинити будь-який напад і зрівняти ворожу орду з волинськими болотами. Днями бійці сотої окремої територіальної бригади провели чергові навчання на прикордонні з Білоруссю. Цього разу воїни відточували навички зі стрільби з зенітних гармат.
Ми сьогодні працювали з У двадцять три і працювали з Д Ш К М. Дуже хороша зброя. По-перше, вона в нас нова. Ми займаємось постійно, ми їздимо на стрільби, відпрацьовуємо.
Воно дозволяє вести е, як по наземних, так і по, по піхоті і малоброньованій техніці вогонь.
Серед бійців і пан Петро. Цей чоловік пішов захищати рідну батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення. До двадцять четвертого лютого він був директором школи на Ковельщині. Зізнається, сумнівів щодо того, аби стати на захід України, у нього не було жодних.
Ніяких думок не було. Тільки треба йти захищати. Ну а хто, якщо не ми?
Відтак усі бійці тут налаштовані рішуче, адже ціль у всіх одна – захищати рідну землю від окупантів.
Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця, захищати. Це однозначно. Ми дамо раду сто процентів. Навіть я можу сказати, що тисячу процентів. Це буде, ну, як на мою думку, особисто, це буде, ну, для його це буде останнє, що він зробив при своєму керівництві. Е, для нас це буде просто, ну да, буде важко. Ну, я думаю, що ну, нічого їм тут не світить. Просто нічого не світить. Ми будемо, ми будемо стояти, ми будемо захищати до кінця.
Вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Все буде добре.